Всіх вітаю на каналі. Буду сапати квітничка тут. Отак взяла тачку, сапку. Зараз буду полоти. Зараз все покажу. Отак я працюю. Зараз все пополю, вам покажу. От подивіться, яку я зробила красоту. Гляньте, все пополола. О, все прибрала. Хазяйки прийшли вже допомагати мені тут. Збираю черв'ячки, о, погребуть трошки, розгребуть. Так у мене тут все викинула. Що, дівчатки? О, дивіться. Отак. Все гарно. Що, красуня? Воно вже розцвітає. Троянди розцвітають. Отак у мене тут. Отака. Ще треба дві троянди купити на осінь. Отака красота. Бачили, що я зробила? О, скільки ціла тачала сталося. Повиривала там, щоб корчі, там малесенький дуже корчик. І він, треба, щоб він розростався. Не він, тут теж треба. Ну, мені треба, щоб більші корчі були. Бачите, так зриваю цвітка, і він буде розширятись. Ще на осінь вони ще раз зацвітуть. А то отака. Це трояндочку треба зірвати. Отака в мене. Попрацювала трошки. О, тут дівчата збирають черв'ячки, може, трошки зараз мені пополють, може, я що забула. Да? Ще граблями треба буде гребти, мабуть, після вас, дівки. Помощники завжди зі мною. Так, зробила, ще треба йти там під хатою зробити, навести красоту. Майорки вже цвітуть.
От працюю помалесенько. Дивіться, скільки зілля, ви кажете, що я нічого не роблю. Роботи море. Зараз вивезу і буду тут прибирати. Не знаю, може, тут троянду пересажу. Щось вона там мучиться, така гарна була. Зараз буду бачити. Зараз буду тут полоти. Цей пищить, коти ходять, він злиться. Да, жулічок? Котики ходять, не дають тобі пожити. Приходять женихи до дівок. А ти злишся, да? Маленький. А ця красавиця коло мене. Булічка! Тікай, йди. Іди їж, біжи. Не буду я тебе чухати. Ці дві тут випустила на трошки. Подивіться, що робить он. Бачите, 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 бачите. Булька! Іди. Пасуться мої дівочки вже під вечір. Думаю, випущу, хай так походять. Може, яка грушка була да впала, що їсть. Ну, вона була прив'язана, малиші коло її ходили. А зараз я взяла да відпустила, хай погуляє. Може, яка грушечка була, я бачу, пару грушок тут є. Навірно, знайшла, їсть. Хай їдять. Вони солодкі. Да, грушечку їсть. Грушечки попадали. Да? Білочка. Грушечки попадали. Їжте, їжте, мої красавиці. Буля, не гони її. Малі дає. О, пішла, бачите, мала за її весь час ходить. І хороша буде козочка. І вони ж мені три не треба. Я боюся три держати. Це буде. А так достає. Сонце мені в очі засвічує. Опустила трохи ці. О.
Ну, погуляю трошки з ними. Квітника пополола. І на сьогодні в мене все. Знаєте, трошки погода сьогодні неважна якась. То дощі йшли, а сьогодні сонце. То трохи недобре. Як коза достає. Зараз я покажу. О, дивіться, як достає. І мала достає, на. Цим опустила, ветку їдять. Пішла. Бачите, не хочуть траву їсти, їдять дерева. Ти ж її прогнала. Ти ж її прогнала. Вона так гарно опустила, ти її прогнала. Білка. Не скубай мене, я тобі не буду опускати. Біжи. Моя така красунька. От яка вона в мене. Ай, така ладненька дівчинка. Біжи, біжи, біжи гуляй. Біжи. На. Білочка, на. Не хочеш грушечку? Булечка. Бачите, що робить коза. Кажете, як пускати можна козу до дерев? Оп. Мала знову пустила. І були ж сьогодні тут весь час, могли б їсти. Ні. Чого ти? Кого боїшся? Бачите, що робить? Не чіпай мені малу. О. Скачуть би от.
Білочка, пішли, пішли туди. Перейшли вже в друге місце. Тут така скосили, така зелена травичка. От. Яка гарна. Білка там вибирає вишні. Бачите, як випускаю до річки, там дуже багато комарів, і їм не дуже добре. А тут, отако, як я біля хати їх причіплюю, то їм дуже добре, тому що нема так комарів. Бо на річці в таку пору вже вони не хочуть бути, вже вони біжать додому, бо дуже комарів, заїдь дуже велика. А зараз, знаєте, тут вони навіть і не трибушаться. О, як булічка гарно їсть. Вона тут така молоденька, зелененька. А тиї там їдять вишні. Об'їдає. Хай трошки поїдять, бо я їх до машини не пущу. Та мала загубила свого нашийника, порвала. Я їй причепила булькиного, бульці такого великого причепила. <laughs> Щоб було, треба буду десь в центрі, то куплю їй маленького нашийничка. Отакі в мене дівчулі харчуються. У нас дощі йдуть. Весь час почти кожного дня дощі йдуть. Посадила кавунів, вони навіть не позав'язувалися. І вельми сорт добрий. І садила вже не сімечками, да вже розсадкою садила. І їх не знаю, чи буде, чи не буде. Може, буде дуже жарко, то кавунам треба тепло.
А в нас що? А так, город гарний, все є, вже закриваю все своє. Вся городина своя, і морква, і цибулька, і помідори, і огірочки, і капусточка, і кабачки, все своє. Закриваємо помаленьку на зиму. Все дороге. Хто його знає, що далі буде. Не знаю, хочу ту маленьку козочку чи продати, не продамо, то, напевно, ми її держати не будемо, тому що три кози це, напевно, буде багато. Ну, непогана козочка. Оця булічка, саме мені така ручна, вона до рук біжить бігом. І бачите, вона одна од одної, оці дві малиї, то вони одній кучці, а ту все рівно тая білка то бульку трохи поштирхває. Свою то ні, своя слідом ходить, а бульку то гонить. Вона її не смокче ні з чого, я її віддільно держала і не дає коза, вже вона сама по собі. Отакі в мене козульки пасуться. Подивіться, яка там трава, що й не видно дівок. Я тут спеціально сюди їх трошки нагнала, там ці, може, низько, може, з'їдять трохи. З тієї сторони то з'їли геть низ. І там низ скрізь є. Може, поз'їдають. Отакі в нас. Ну, сьогодні, напевно, візьму перець з цієї сторони, у мене тут де кози. Я в сусіда тут, а в сусідів їх пасу. Тут нічого не садять, тут квартиранти живуть, нічого не садять, нічого нема, то я їх отако прижену, постою, вони трохи поїдять, бо дуже бур'яни. А ці бур'яни велизни. І знаєте, ми живемо біля річки і вужів. Як будуть дуже великі, а там їх за туди до річки, то тут там така. Я вже переживаю, що хоч би вже забили два, гадюку забили таку товсту. Знаєте, боюся, йду у цих шльопах і <laughs> боюся ходити, особливо коло річки. Здається, вона така рижа, здається, щось страшно. А так от зараз попасуться, я їх заберу додому. Все, піду подоглядаю. І яке ж мене кроликам ще треба буде щось їсти дати. Піду сіна їм трошки положу, може ще що. Отакі в мене справи. І так кожного дня.
Отакі. Телефон мій трошки погано знімає, так що вибачайте. Я замовила собі та би лучшого, не знаю. Я пенсіонер, грошей нема, ну замовила. Буду виплачувати частинами телефончика. А може, хто хоче допомогти в розвитку канала, то я поставлю свою карточку, може, хто хоче допомогти. Бо, знаєте, дуже важко. Сама все монтую, сама знімаю, ніхто мені не допомагає. Ну, вже дві, почти з половиною тисячі глядачів, підписників є. Я вам дуже вдячна, дякую. Щастя вам, здоров'я вам, щоб все було добре, мир на землі, щоб був. Щоб всі люди жили дружно, щоб ніхто не хворів. Це само. Знаєте, людина здорова, то вона буде здоровенька і щось заробить все-таки. От в нас, наприклад, тут черниці цього року не було. Но все рівно, як так черниця, і можна в чорниці сходити, заробити якусь копійку. Чорноплодна рябіна ми збирали цього року зовсім нема ні однієї, померзла. От, а зараз буде, от ще трошки почнеться малина. В нас дуже там садять багато малини. І буде малина, теж буду ходити, якусь копійку зароблю і помаленьку виплачу за телефон. А то таке. Головне, щоб було здоров'ячко. От з козочки, козочка дає моя почти 2 літри молока в день. Вже вона, все, я її менше трошки комбікорму стала давати, бо вона щось її, чи то кози її товкли, а то та коза мала. І в її, знаєте, як додойвала, то було би трошки, ну, кров була. Ну, я її полікувала, все, не козу малу прибрала від неї, щоб вона її не. І знаєте, слава Богу, добре. Я їй як даю комбікорм. Даю комбікорму їй. Ну, грам, може, 300-400, отак даю. Ну, така в мене кружечка. І вона з'їдає. І до 2 літрів молочка маємо. Я сир вару, дуже вкусний сир. Знаєте, тут така, скажуть мені, яблуню їдять. Тут така яблуня, що її треба зрізати, і щоб вона нові тако зрізати всю, і щоб вона нові пустила. Бо вона ніяка. Ну, такі вкусні яблука тут. Капець. То взяти да пообрізати її, почистити, то була б отлічна яблунька. Вона кусок десь оборвалося, повалялося, ніхто ж його не. Знаєте, як живуть квартиранти, то ніхто нічого не треба. Ми то свої пообрізали, одна в мене ще осталася не обрізана. Теж кажу, верх зріж, теж старі дуже яблуні, бачите, о, як вона. Там то в мене береза, а то яблуня ж там виглядає. А ті дві ми зрізали і такі стали. Ну, цього року нема, бо вимерзло все.
Отакі в мене. Зараз пожену козочок додому. Ще трошки хай погуляють. Отакі в мене діла. Вже сонечко заходить. Вже вечір. Вам до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь. Я буду дуже вам всім вдячна. До побачення, мої хороші.